40 постанов скасовано в суді. Мною особисто та журналістом Наталевичем. Кого притягнуто до відповідальності? Назвіть хоч одну особу, кого притягнули? Начальника слідства.
Якщо в рамках службового розслідування було встановлена вина даних осіб, то вони були притягнуті.
Було службове розслідування хоч одне? По моїх.
По кожному зверненню прокурора було службове розслідування.
По кому було службове розслідування? По кому? Саме по кому проводилось?
По тих провадженнях, які були в листі прокурора.
Розслідування були службові чи не були?
Були.
Були. Стосовно кого вони були?
Відносно тих слідчих, які допустили порушення,
Яких слідчих?
які були вказані в листі прокурора.
Тобто фамілію ви не назвете, ми це зрозуміли.
І як їх притягнуло до відповідальності?
Прізвище.
По кожному факту треба піднімати службове розслідування. Були покарані, якщо факт знайшов своє підтвердження.
Скажіть, будь ласка, хто був покараний, коли, як, за що?
Це матеріали службової перевірки.
Я не спитала, де. Я спитала, хто був покараний? Кого притягнули?
Якщо була доведена вина слідчого, він був покараний.
Була доведена хоч одна вина?
Саме що стосується ваших проваджень,
Ні, я саме про це. Я, розумієте, я розмовляю про київські провадження. Я прийшла до вас по своїх, які відкриті за моїми заявами.
18.04, ми ж вже узгоджені всю інформацію.
Скажіть, будь ласка, кого було притягнуто до відповідальності за неналежне досудове розслідування? У мене відповідь з Генеральної прокуратури, що вони встановили факти порушення Кримінального кодексу. Неналежне досудове розслідування. Кого притягнуло до відповідальності? Кого?
якщо в рамках службового розслідування було встановлено, слідчий був притягнутий.
Так був притягнутий чи ні?
Якщо вина була доведена, що він скоїв порушення.
Так доведено чи ні?
Ой, Степан Зінович, ми знову качелі.
Будь ласка, зараз що ви робите?
Ну ми знову можемо.
Будь ласка, не клейте дурня. Відповідайте на питання. Я вас прошу як людину.
Давайте, ви прийшли поспілкуватися, правильно? Я вас прийняв.
Ви зараз що робите?
Ми хочемо.
Зараз що? От ви 2 години зараз що робили? Кого? Якщо притягнуто, якщо було, якщо не було. Ви мені тут ребуси загадуєте.
Ні, це ви ребуси загадуєте.
Я платник податків. Мені байдуже, як ви до мене відноситесь. Моє питання законне. Кого притягнули до відповідальності? Чи притягнутий хтось за неналежне досудове розслідування в 45 кримінальних провадженнях, відкритих за заявами членів громадської організації «Сила народного контролю»?
Яку б міру покарання маєте на увазі дисциплінарну було застосовано?
Да.
Да. Ну, до сьогоднішнього дня, за 2 роки, я не маю жодного прізвища, щоб когось притягнув до відповідальності, до якої саме. У вас тут ціле відділі, управління розслідувань кримінальних, у вас тут відповідальний за то, за то, за то, за то. Ніхто ні за що не відповідає. А якщо відповідав, повідомте мені, будь ласка. Скажіть, Лариса Вікторовна, слідчий такий-то, начальник слідства Дембовський, покараний, начальник. Ви щось робите, чи ви просто покриваєте цих злочинців?
Ні, нічого ми не покриваємо.
Ну, невже так важко сказати?
Давайте.
Та в нас є узгоджений час, 18.05, нам потрібно підняти матеріали.
Давайте 18.05 буде зональний слідчий. Ми зможемо вам по кожному провадженню в рамках діалогу вам підсказати.
Тоді запишіть питання, які ми повинні підняти на
І заодно
Ми вже цю тему
18.05.
піднімемо.
пройшли, що 18.05 ми прийдемо поговорити по кожному провадженню більш детально, коли прийде ця жінка, да?
Так.
А зараз питання стоїть, кого притягнуто до відповідальності?
Слідча.
Яка слідча? Вона просто слідча?
Ну, вона зональна слідча.
Вона які здійснює обов'язки? Вона над ними куратор чи як? Ну, які у нього посадові обов'язки?
Так. Куратор.
Вона має перевіряти, що там слідчі роблять по саме онуковцям?
Законність прийняття, звернення громадян і так далі.
Не треба мені виконавця, повірте. Мені виконавця не треба. Я знаю, що у вас тут є прибиральниці, не треба мені їх, завхози, сторожі. Ви самі з ними працюєте. Мені треба людину, яка несе відповідальність. Вона яку відповідальність виконавець несе, вона може давати указівки, притягувати до відповідальності слідчих.
Ні, вказівки може давати тільки керівник.
А вона що робить? Навіщо ви мені з нею зустріч хочете робити? Вона що? Ну, компетенції її.
Перевіряє, чи всі вказівки виконані, чи законно прийняті рішення.
Теоретично перевіряє, чи складає про це якісь документи.
Це функційні обов'язки.
А документи вона складає при перевірці?
Це функційні обов'язки.
От вона перевірила справу, документ якийсь залишає?
Якщо коли закривається провадження, складається висновок в районі, і ми перевіряємо законність цього висновку.
Я її підпису не бачила ніде. Це саме вона проводила службові перевірки.
Так.
Слідча.
Так.
Слідча проводила службові перевірки над слідчими.
За наказом, так.
Правильно я розуміла? Слідча службові перевірки над слідчими. Це нормально?
Ви перекручуєте трошки. По її функційних обов'язках вона вправі за наказом, який, якщо винесений наказ, призначає службова перевірка, і вона проводить ту перевірку.
Ну поясніть. А внутрішня безпека ваша що робить тоді, якщо вона проводить перевірку?
Внутрішня безпека — це вже коли кримінальні карні діяння працівник скоює.
Та що ви кажете? Кримінально-карні діяння – це кримінальна справа. І проводить уже зовсім інший орган – слідчі прокуратури по особо важливих справах. Що робить?
Але працівник ВВБ не може дати оцінку слідчому.
А чому ви не передали чисельні ці звернення прокуратури, Кириленка, Янка в тому числі, чому не передали в ВВБ, чому у вас слідча слідчих перевіряє? Це як вона перевіряється? Які у неї повноваження?
Якщо службова перевірка потребує залучення працівників ВВБ, то вона проводиться спільно з ВВБ.
Прокуратура.
Матеріалів.
Вона підписує висновки перевірки?
Тобто вона перша, яка виносить, да?
Вона проводить перевірку, вона підписує висновки
Зрозуміло.
Так.
перевірки?
Да.
Вона, виходить, як старший слідчий, то есть за слідчу групу.
Тобто інформацію, кого притягнуто до відповідальності, якраз буде сам вона володіти.
Тому я прошу, щоб вона появилася в понеділок, і ми тоді зможемо вже детальніше.
Що вище вона
Ну, дивіться, якщо ви не володієте цією ситуацією, ви нічого не знаєте про перевірки, у вас їх що то так багато, що ви запутались в них, не знаєте. Я не зрозумію, ну, не розумію тоді, що ви робите. Ви ж керівник. Ну, що ви робите? Будь ласка, скажіть мені свої обов'язки. Ну, саме, що входить в ваші повноваження?
Лариса, по розслідуванню ви хочете більш обширну інформацію, ми з вами домовилися, що вам зустрінемося. Ви починаєте.
Я хотіла обширну інформацію 05.03.16 року. Я до сьогоднішнього дня і раніше хотіла. Я до сьогоднішнього дня її не маю, і зараз я її не маю. Ви мені підтягнули відповідь, яку не дали вчасно. Це відповідь проста відписка, її підготувала якась Балог, і ви мені пропонуєте звернутися таки до Балог. Ось що ви мені пропонували.